Всім, всім, всім добра, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. А ну що ж, друзі, ми продовжуємо з вами спілкування. Дякую за всі ваші коменти, дякую за відгуки. Так, направду цікаві моменти проживаємо, цікаві відчуття набуваємо. І що саме важливе, ми відкриваємо для себе унікальність тих станів. І це, напевно, буде сьогодні нашою актуальною темою цього мого відео. Який же стан нашого перезавантаження сьогодні, так би мовити, у конкретиці, чи, так би мовити, у конкретних параметрах? Друзі, далебі, це вони не постійні, а вони постійно коливаються, оскільки природа речей, вона постійно видозмінюється. Є, так би мовити, три різно спрямованих процеси, і вони відбуваються одночасно на тонкому плані і на поверхні Землі. А саме, відбувається демонтаж трьохвимірної системи, формується чотирьохвимірна, п'ятивимірна та відбуваються активні спроби перешкод темних, сірих і таємного уряду відновити свою зруйновану інфраструктуру. Як все це виглядає технічно? Енергетичний простір Землі розділили на кілька величезних силових полів. Їх формує природа. Високодуховні земляни та співтворці, вони цим займаються. Інші тривимірні схеми живлення, які руйнуються в багатьох частинах, разом із надбудовами, осередками, кордонами, громадами та їхніми мешканцями в це включені. І ось їхнє скупчення, наче мозаїка, густою, туго переплетеною сіткою покривають всю земну поверхню. Система безперервно впорскує в нього негатив, перетворюючи душі на токсичні джерела і роблячи людей підключеними та слухняними рабами найнижчих інстинктів і прагнень. Коли співтворці видаляють цю отруйну речовину, на її місці з'являється понівечена, подрібнена і напівмертва органіка, яка швидко знову наповнюється тим же вмістом кислоти. А слово егоїзм, він найближче до загальної характеристики цього середовища. А на якомусь етапі його низькі вібрації підтримують і надихають жертву, а спокушаючи людину матеріальними та іншими можливостями. Та ось після виконання завдання життєво важливої підтримки системи в більшості випадків виконавець деперсоналізується, оскільки его, ну, це як сутність, потребує більше простору, ніж просто людське тіло. І хоче відчути лише себе. З цього простору сіра, як пластична субстанція, вона поширюється по всій землі, в'їдаючи, роз'їдаючи живе планетарне поле і відновлює пошкоджену інфраструктуру і свої ключові точки. А станом на кінець липня дві тисячі двадцять четвертого співтворці та їх наземна команда видалили на тонкому плані близько сорока шести відсотків трьохвимірного світу. І незважаючи на активний опір його правителів, мешканців, продовжують цю роботу. Після демонтажу дев'яноста трьох відсотків тривимірних структур буде побудовано нове глобальне розширення з різними частотам, частотними анклавами. Це від три чотирнадцятого виміру до три і дев'ятого виміру. На жаль, це повільний процес, тому що духовність землян, вона, ви ж знаєте, зростає мляво, досягла лише сорок дев'ять відсотків рівня, необхідного для переходу. А вона постійно то зростає, то падає, то зростає, то падає. А кластери, що застрягли в низьких частотах, в місцях проживання живих мерців, все більше і більше ізольовані. Вони розщеплюються і скидаються на частини по принципу попіл до попелу, прах до праху, живе до живого. Кожен іде далі шляхом до своєї долі. Керуючись власною душею і менталітетом, усі процеси відбуваються паралельно, і кожен тягне по-своєму, синхронізуючи домінантні флюїди. Які саме? А пласт егоцентризму затягує кожного, хто сповнений неповаги до життя інших, їх волі та свободи вибору. Манії величі, нетерпимість, самовпевненість, заздрість і жадібність, схильність обманювати, маніпулювати чи паразитувати на всьому. А список він нескінченний і смертельний для такої людини разом із спільнотами, які вони утворюють, та поки обидва активно живлять один одного. Демонтаж і поляризація трьохвимірного шару відбувається в такий спосіб, що один полюс збирає тих, хто прагне духовності, знань і розвитку, хто готовий зрозуміти і прийняти реальність і людей усіх, такими, якими вони є. Інший же полюс об'єднує байдужих і пасивних людей, які перекладають відповідальність за себе, за своє життя на інших людей, систему, владу, на еліту, на свою еліту, ідеологів з масою слухняних слуг і захисників, рівень, яким керуються темні та їх штучний інтелект. Це система, яка об'єднує всіх, хто ніколи в жодному випадку не розкається у своїх жорстоких і жахливих вчинках, а які порушують космічні закони життя і знецінюють його, завдаючи іншим страждань, штовхаючи їх у злидні та біду, чинить фізичне та моральне насильство. Хто ненавидить, глибоко зневажає ненавидить, ненавидить людей, вважаючи це цілком нормальним явищем. І, на жаль, на шістдесят два відсотки колективного несвідомого заповнено цією невідпрацьованою речовиною, яка постійно виходить на поверхню, поповнюючи свою токсичною ектоплазмою поле землі після очищення співтворцями. Далі шар світла. Тут об'єднані всі, хто бере активну участь у демонтажі системи і повністю поділяє цінності співтворців. Вони цінують життя людини і своє, свободу волі і вибору кожного на своєму шляху. Вони відкриті і мобільні взаємодії, сприймають без упередження, опановуючи та готові до співпраці індивідуально чи колективно, рівний з іншими. По принципу повага до всіх на одному рівні, а об'єднуються без обману та експлуатації, маніпуляцій та хитрості, без жадібності та домінації над іншими. Основний принцип їхньої діяльності – уникати насильства і паразитизму у будь-яких формах і проявах, активно протидіяти їм. Такі духовні та люблячі люди живуть своєю щоденною працею, вмінням та досвідом. Вони допомагають тому новому світу і з кожною миттю наближають його. Так, звісно, сприймають відмінності, помилки та точки зору інших і готові допомогти їм у внутрішній роботі, якщо вони про це попросять. Насправді, на цьому шляху потрібна не одна, а навіть дві роботи. Головна – це дріб'язковий і копіткий з таким, знаєте, запорошеними образами, страхами, неприємними причепами, ставлячи їх перед світлом у власній душі. Це просто розпорядок дня, буденний, який може здатись нудним, але вкрай необхідний, щоб змусити себе рухатись далі і не зупинятись. І як тільки почнеться, вже дізнаємось, де правда, і вже не потрібно форсувати події. А схожість процедури в тому, що ми ще не бачимо за нею загального результату, власне, куди вона приведе. Звісно, не усвідомлюючи, скільки ми вже зробили чи ні, і блукаємо ми в темряві, як і всі, просто знаючи, що будь-який рух до любові, до джерела, він є краще, очевидь, ніж вічна тупість і біль. Лише в цьому напрямку ми відчуваємо бажану мету. Знаєте, як моряки, вони пливуть за компасом і зірками, коли не бачать берегів. Як правило, рутинна робота не дає стратегічного бачення та глибокого натхнення. Це просто кропітка, важка робота, яку потрібно зробити, тому що зараз ми знаходимося в такому, знаєте, не найчистішому місці у Всесвіті. І якщо ми не навчимося дисциплінувати себе, щоб долати свої дрібні зриви, які відволікають нас, наче хмари кусаючих комах, ми ніколи не виберемося з тривимірної клоаки. Ми маємо пам'ятати, що наполеглива праця не триватиме довго без великого натхнення. А, та знайшовши натхнення, зазирнувши вглиб себе і побачивши там світло, ми також не протримаємося довго, якщо не навчимося дисципліни. Захищати це світло від отих комах, які злітаються на нього і заполоняють нас щодня. А для нас важливі обидві частини внутрішньої роботи. Нам потрібно припинити шукати стимули та підказки ззовні, на різноманітних вебсайтах, блогерів, у ченелінгах, у соціальних мережах, навіть у книгах, якими б хорошими вони не були. Тому що це про просто чиясь спроба. Спроба переказати те, що ми можемо відчути і побачити на власні очі, якщо дивитись на себе чесно, без самообману. Те саме стосується нашого місця на землі. Групування в різні частотні щільності та анклави, навіть якщо ми не знаємо, де знаходиться наше ідеальне місце. Важливо вірити, що воно таки існує. Але кожне місце, як і люди, воно також народжується, трансформується і вмирає. Єдине середовище чи спільнота є комфортною сьогодні, а ось завтра воно може тебе душити і вбиває нас через нашу повну несумісність з нею. Отже, справа не в тому, щоб знайти певний притулок, який завжди буде нашим місцем проживання, а в тому, щоб переконатися, що в той момент, коли ми перебуваємо в місці, і усвідомити, що це те, що ми шукаємо, тому що ми відчуваємо, що воно живе. Спочатку це проявляється у невеликих заходах, коли ну, ми хочемо якось проявити себе і успішно це робимо, зустрічаючи взаємний інтерес, активну підтримку, нам не потрібно відразу прив'язатись до місця, де спонтанно виникло це бажання, і поруч з яким ми відчули бажання любити. Треба лише дозволити цьому почуттю розвиватися, живити його та зберігати. І коли воно виросте достатньо, щоб з лялечки вилупився метелик, воно зв'яже нас із певним місцем на землі, і ми ні з чим його не сплутаємо.
Друзі, ми не раз помічали, як місця і люди, які служили джерелом нашого натхнення, раптом стають нудними і нестерпними, змушуючи нас шукати щось нове. А в останні роки нас просто затягнули в таке болото минулого, щоб зрозуміти, що все ще нас утримує у трьохвимірній щільності. Це стан постійного внутрішнього конфлікту, що ми не на своєму місці, не знаємо, куди нам рухатись. Але можна пройти через це, якщо не впадати в крайнощі. Просто живіть день за днем, незважаючи на відчуття непотрібності, прислухайтесь до себе і до порад співтворців, слухайте свій внутрішній голос, внутрішні підказки, які постійно за щораз нагадують нам про наступний крок, про наступну дію. У кожному вчинку проявляйте гнучкість, любов і розсудливість. Намагайтесь бути мудрими в роботі над собою і бійтеся бути сліпим і слухняним знаряддям інших. Вибирайте хороших друзів і партнерів, примножуйте свої хороші якості в спілкуванні з ними. Зробіть висновки і спробуйте все найкраще запам'ятати і втілити в своє життя. Будуйте плани і шляхи до життя, для життя, повного праці і гармонії у відношенні до всього, що вас оточує. Знай, що кожною поганою думкою, словом чи вчинком ти порушуєш ті священні права, якими ти щедро наділений природою, як і кожне творіння. Виховуйте в собі твердість і постійність. І не розважайтесь під час роботи. Якщо це прикро та необхідно, зумійте терпляче довести це до кінця. Намагайтесь очистити свою мову від порожніх і безглуздих слів. Зробіть це чітким, точним і лаконічним. Уникайте місць, де панують порожня балаканина, злість і ненависть, нетерпимість і розбрат, шкідливі розваги і дурість. Не вередуйте. Усуньте брехню. Будьте чесними, відвертими та доброзичливими. Ширше розвивайте почуття благородства та будьте ввічливими та простими у спілкуванні з усіма людьми. Ніколи нічого не бійтеся. А будьте врівноважені в задоволенні і стражданні, радості і горі. Завжди прощайте, відповідайте любов'ю на ненависть. Тільки саме так можна перемогти недоброзичливість. Ваші думки, ваші діти. А ви повинні зробити кожну з них красивою. Кожна думка має бути творчою силою, спрямованою на добро. Завжди пам'ятайте, що сила думки надзвичайно велика. Використовуйте це, щоб допомогти світу. Будьте акуратними у всьому, правдивими і точними у своїх діях, інакше вам не, не можуть доручити важливу роботу. А життя має протікати через вас у всьому своєму блиску, вишуканості та силі. Не дозволяйте неважливим речам послаблювати вашу наполегливість у досягненні мети. Життя і любов – могутня сила, завдяки якій усе існує у Всесвіті. Любов править світом. Все, що робиться заради неї, має силу космічного закону. Лише люблячи все, можна перемогти зло. Беріть з собою любов, куди б ви не пішли, незабаром ви зрозумієте, як це суттєво полегшує ваші життєві шляхи. Прийміть тверде і непохитне рішення стати вираженням любові та бажання допомогти де тільки можете. Якщо у вас є більше знань, ніж у інших оточуючих, не пишайтесь цим і не демонструйте перевагу, не хизуйтесь, а поділіться своїми досягненнями, якщо це доречно в даний момент, і якщо вас просять про це. Пам'ятайте, що кожна хвилина вашого життя має своє призначення. Зрозумійте це. Бійтесь порожніх хвилин, вони можуть складати години і дні, а ваше завдання на землі надзвичайно архіважливе. Намагайтесь розфарбувати кожну хвилинку свого життя працею, знаннями та новими відкриттями. Нехай ваша невтомна праця приносить вам величезну насолоду, а вогонь творчості незгасно освітлює ваш шлях. Намагайтесь, любі мої, завжди тримати свої думки абсолютно чистими і спрямовуйте їх на те, як поліпшити життя людей і полегшити їх страждання. Нехай ваша душа завжди випромінює світло і добро, тепло і співчуття, бадьорість і бажання допомагати іншим. Тоді ви відчуєте, як важкі речі розчиняються, а муки перетворюються на радість. Будьте обережні і поблажливі в оцінці людей, адже ви ще недосконалі, всі ми недосконалі. Будьте суворі до себе і невпинно працюйте над виправленням власних недоліків. Ми живемо, ми помиляємося. Чимало випробувань доводиться витримати в житті, тільки через них ви стаєте сильнішими і успішно витримуєте важкі випробування, якщо озброїтеся твердістю, спокоєм і вірою в себе.
Якщо ви зазнаєте невдачі, не падайте духом. Зневіра тільки послабить ваші сили і сповільнить внутрішній ріст. Краще зібратися і подумати про подальші дії. Таким чином ви підвищите силу духу і примножите сили. Перетворіть кожну невдачу і гіркий досвід на цінний урок, який послужить вам дороговказом у майбутньому. Кожна перешкода на вашому шляху буде вказувати на те, що вам потрібно розвивати, ну, щоб бути повністю готовим до боротьби. Але в ній завжди треба пам'ятати про ближніх. Бійтеся купити благополуччя ціною своїх страждань. Таке отримання є злим, крихким і недовговічним. У будь-якій справі вмійте дбайливо і розумно використовувати свою власну енергію. Зробіть своє улюблене тіло сильним, бадьорим, витривалим. Ну і, власне, не напихайте його більшою кількістю їжі, ніж необхідно для нормального стану. Не обтяжуйте його своїм всім шкідливим для його здоров'я. І вивчаємо закони духовного і правильного фізичного зростання. Працюємо над собою, займаємося, шануємо і пам'ятаємо, що наше улюблене тіло – це інструмент, який потрібно використовувати з розумом, щоб протистояти всім бурям життя. Милі мої сонцесяйні, ви наділені більшою силою і мудрістю, ніж багато хто, тому завжди повинні бути насторожі беззахисних і безпорадних, будь то люди, тварини чи рослини, матінка природа. Як говорить одна приказка, чим темніша ніч, тим яскравіші зорі. Тож будьте і ви в темряві людській і мирській метушні правдивим носієм світла, світлоношею. Любові і знання. Чим більше їх у вас буде, тим більше невідомості ви розвієте. Розширюй своє уявлення про красу через мистецтво. Любіть музику, живопис, подивіться глибше на гру кольорів, яка оточує нас. Уважніше прислухайтесь до, до звуків. Виявляйте інтерес до всього, у чому проявився геній творців краси, і може таким чином збагатити і ваш світогляд. Радійте простим речам, радійте блакитному небу, дзюркоту струмка, співу пташок, запашним квітам. Радійте останнім променям призахідного сонця. Радуйтеся підбадьореному сяйву ранкової зорі. Радіймо, і світло в душі твоїй стає ясніше, і світи далекі ближчі. Будьте як денне світло, випромінюючи сяйво і Плавучі щедро і щиро. Подивіться, скільки шляхів до великих джерел чекає своїх подорожніх. Але щоб слідувати їм, потрібно завжди рухатись вперед. А саме життя – це рух вперед чи назад з кожною вашою думкою, вчинком, дією. Якщо вони спрямовані на добро, ви завжди у виграші. Бійся зробити кроки назад. Важко піднятись на вершину, легко скотитись вниз. Та лише на вершині можна побачити великі і неосяжні горизонти, краєвиди, небокрай. І, власне, в цій ситуації зрозуміти всю цінність пройденого шляху. Ви отримаєте те, що шукали, незважаючи на труднощі і подолання труднощів. І так завжди, з кожною хвилиною свого життя підіймайтесь все вище і вище. Знайте, що ви будь-коли отримаєте руку допомоги під час кожного сходження на вершину. Чим більше ви допомагаєте людям, тим глибше і ширше буде ваш розум і душа, і легше будуть найважчі підйоми. Тому викорінюйте почуття егоїзму, не будьте його вічним рабом. Великими дарами нагородив кожного із вас Всевишній. Щедро посіяв у твою душу дорогоцінні зерна і чекає, коли вони проростуть, зійдуть. А чи ти поділишся з іншими цим чудесним врожаєм? Любіть все широкою любов'ю. І йдіть до людей з любов'ю, знанням і красою. Об'єднайте їх. Будуйте з ними яскраве життя, повне неповторної, невтомної праці і радості. У цій великій радості, роботі ви опануєте невичерпну нову життєву кров, силу та мудрість. Тільки так ви зможете виконати свою місію на землі і відданість джерелу. Це стандарти співтворців щодо нашого перезавантаження. Крім того, якщо ми усвідомлюємо або лише, ну так, примарно відчуваємо, як глибоко це відбувається всередині, є момент ще розкриття нашої особистості, де і яким чином вона проявляється. Багато хто з нас не знає, як робити це в житті. Все вкрите таким мороком, затемненням, сумнівом, невідомості. А це означає, що час ще не настав. Необхідно дочекатись, поки духовні аспекти з'єднаються з его. І коли цей зв'язок виникне і зміцніє, прийде нова допомога зверху. Наше вище я постійно нагадує, що ми зоряна свідомість. І воно перевіряє всі наші помилки, досвіди, направляє на правильному шляху, правильному напрямку. Воно також бачить, що ми ще не готові до багатьох змін і намагається не підштовхувати, не поспішати. Для нас це виглядає часом як глухий кут, де ми не знаємо, що робити, і не маємо впевненості в собі. Та вище я В будь-якому випадку веде нас до важливих людей, дає, дарує нам дорогоцінну інформацію, а ми так чи інакше йдемо і рухаємося вперед, спостерігаючи за нашим майбутнім втіленням перед тим, як увійти в тіло дитини, ми чудово знали, друзі, що і як буде розгортатись, і що можуть бути певні періоди повного забуття і плутанини. Особливістю дуже легко, особистістю дуже легко маніпулювати в цьому трьохвимірному світі. Вона має багато тригерів для керування, та коли ми нарешті вступаємо в контакт з нашим вищим я, все змінюється, наша космічна пам'ять і знання починають повертатись і чекають, щоб їх, знаєте, розпакували прямо тут на землі, і тоді це проявляється, розкривається наша доля. Ми можемо відчувати тягу до творчості, до іншої подібної свідомості, до об'ємної та конкретної інформації. Часом ми не розуміємо, що тримає нас на цій планеті. Але, згадуючи власні космічні домівки, хочеться об'єднати з ними країни і континенти. Всіх землян в одну велику сім'ю світла. Сьогодні з вами був я, Олександр. Я щиро і сердечно дякую вам за ваш перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Хай вам щастить. Обійми світла. До нових зустрічей на каналі.